Ельвіра, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому з усіх академій вирішили саме нашу V.O.G DOG Академію обрати?
Е, Дякую. Ем, Певно, почала шукати, коли зрозуміла, чим би я хотіла займатися. Е, Знайшла ж перше в Google ссылочку, зайшла, почитала відгуки, е, почитала умови. Дуже сподобалося те, що є курси вихідного дня, тому що, так як маю поки що основну роботу, мені було дуже зручно вчитися саме е, на вихідні, тому обрала саме вас.
А підкажіть, що найбільше сподобалось на навчанні, що вам запам'яталось?
Ну, практика, напевно, коли ти цього раніше не робив і потрібно одразу з перших днів починати щось робити. Е, Тому дуже запам'яталося, що ти ніби такий невпевнений, але потім, коли починаєш спробувати, тобі пояснюють, і ніби ти відчуваєш себе впевненішим, і що ти це вмієш робити і можеш робити.
А підкажіть модельок, водили, робили, як вам? Чи допомогло вам це набити руку?
Е, ну, напевно, мальтезе була в мене моделька. Е, ну, звісно, чим більше моделей, чим більше собачок, тим е, більше досвіду. Е, ну, раджу більше, більше модельок шукати, пробувати, тому що чим більше робиш, тим більше впевненіше себе відчуваєш.
Угу. Супер. Вітаю вас ще раз з завершенням і сподіваюся, що десь зустрінемось з вами на якихось форумах.
Дякую. Па-па, дякую.
До побачення.